Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні буде відео зі змагань. Зараз я знаходжуся біля ставка в селі Великий Скнит Хмельницької області, де буде проходити благодійний фестиваль з ловлю риби на спінінг. На минулій вихідні ми сюди приїжджали з друзями на тренування. Я тоді ловив на щучий комплект, використовував приманки більше трьох дюймів. Щуку я тоді так і не зловив, але було декілька холостих клівах. Хлопці ловили на ультралайт, час від часу потягували кунців. І навіть зловили декілька невеличких щучок. Ну, Але тоді ми ловили без конкуренції. Сьогодні я думаю, людей трошки під'їде, так давно вже всі скучили за змаганнями. Тому повинно бути цікаво. Який, скажімо, внесок зробити свій підтримати ЗСУ. Для того, власне, цей фестиваль ми організували, щоб перебачити і зібрати кошти, підтримати воїнів. <підтримати> Зараз попрошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх загиблих в час російського міські. Чотири тура. Перший, третій тур ліворуч від дамби, другий, четвертий тур праворуч від дамби. Зрозуміло. Стартуєте згідно ваших порядкових номерків, порядкових цифр в тих номерках, які ви взяли. Шостий! Пішов. Скажи на мені, ти не Ти дивишся. 7. Зараз судді вже розпускають учасників і будемо стартувати. Вибрав собі ось таке місце, я стартував восьмій, тому більш кращі місцям вдалося першим зайняти. Буду пробувати з кучика ловити. Можливо рибка ховається в ньому зараз. Тим паче сьогодні така погода, вітер сильний. Передавали навіть ще дощ може бути, але пока немає. Так, погнали, друзі. Спочатку далеко не буду кидати, буду пробувати під берегом. Так, хоч вітер і спину, але все одно на один грам трошки важкувати давай зараз поміняю приманку Приманок сьогодні набрав багато Буду на різне проботи

друзі безрізан хороша чутька блін втік не відай ті не віде є, є. кінець тура ось чуть так плюма і саме кінець тура повезло що скриєчку взяли бо флюра карбон в мене тоненький Ладно, зараз кінець заракнець то судді не буду. Vai. Давай. Триста шістдесят шість. Підписи хлопці, ставимо підписи. Сюди уходимо. Почався другий старт. Зараз подивимося, який настрій на цьому березі у рибки. Бо на тому березі щось погано клювало. Щось клюнуло. Ну так, але на тому березі дуже багато нолів поприносили. Де? Ну на тому березі, на першому старті. Друзі, багато риби було. Ну риба була, але нулі теж були. Як то пубець з боку п'ять. Ти вже грибой? Да. А ти знаєш, що на першому забросі це плана прикметили були? me better C'est un Я еще Блин. Сити не зрись, сити не зрись. Так, винулял еще. 270 6. 6. Хлопці ну, окуні наловили. Закінчився другий тур. На жаль, був у мене один зріз, але пощастило, що зловив одну щучку. хоч відійшов від нуля. Зараз переходимо на інший берег, де починали змагання. Будемо пробувати там. Спортилась погода, пішов сильний дощ, але радує, що хоч вітер затих. Нічого не буду міняти, півтора грама, так і буду Двадцять 26! 27. 28. 28. Пішов? Двадцять? 27! двадцять Пішов!

Удачно то зійшла, А без відео прави то точно зійшла. зайшла. Фу, Відійшов від мене. Таке незручне місце. Є надія, що тут ще ніхто не ловив. Та що, бака до Je uh, to jedna rybka Uch, to je haneľka. Opa. Nezrela, ja na 7.000 Це yeah. вона мене пересим дар Суддя! В Принципі зараз вже фініш, Скільки там до фініша? Це десь 7 no, Ну а ваше. 246 Три хвилини закінчилося до фініша. Спробую поміняти колір. Блін Сійшла Щука була, я її бачив Вот вам зміна приманки Саме берегом Так як і та взяла Третій тур більш рибним. Мені вдалося підіймати дві щучки і два окуня. Ще одна невеличка щучка, на жаль, під берегом текла. Зараз перед четвертим туром буде невеличка пауза. Організатори будуть нас пригощати смачною угою, тому є час трошки відпочити, набратися сил, поспілкуватися з друзями. Соня, соня П'юшечки киньте, да і все Рибина попала Рибу на рибалаці не можна їсти Так Краще були б, приймали участь на розмаганнях, як сьогодні Старт! Розпочався четвертий тур На жаль, дощ так і не перестає Але добре, хоч вітер втих Першій хвилині сусід вже щуку зловив. Блин, была поклелка. Спробуй... этот Yes. Плюшов від нуля. Була у мене покльовку там на більшу приманку. А тут засіклося, поставив меншу і добро. Фу, пішов віднуля, це далеко. Ну що ж, друзі, закінчилися змагання. Зараз судді підраховують результати. В четвертому турі мені вдалося впіймати три окуня. І третього, на жаль, засняти не вдалося, так як сіла батарея в камері. Ну, Але це все одно хороший результат з таким кльовом. Да, на призи мені навряд чи цього вистачить, але зайняти хороший результат в турнірній таблиці, думаю, вистачить. Але це не основне. Так як головна ціль змагань була назбирати якомога більше коштів для наших Збройних сил. Тому, друзі, давайте не будемо забувати, завдяки кому ми можемо зараз ходити на рибалку, приймати участь в таких заходах та й взагалі зранку прокидатися. Тому слава Україні, рибаки! Обов'язково переможемо. Третє місце нашого фестивалю. По ітогам з кількістю риб 10, загальною вагою кіло 522 і сумою місць 22. Зайняв Власюк Олександр. нагороджується дипломом, медаллю і пам'ятним призом. <плес> ну, дякую. Все. Дякую тобі за участь і за. <плес> дякую. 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 Загальною кількістю риб 7 штук. Вагою. Кіло 444 і сумою балів 18. Так. Брановський Андрій Просел в этом году. Серед 25 учасників з загальною кількістю риб 16 і вагою кіло 638 і сумою балів 17 зайняв крупник Євген. Ну що ж, друзі, неочікуваний результат. Хоч вага моєї риби була невелика, але завдяки тому, що я кожних чотири тури був з рибою і не приніс ні одного нуля, мені вдалося отримати третє місце. Але ще більш приємно, що мій сукомандник, як з яким ми неодноразово виступаємо, зайняв перше місце. Зараз в нього спитаємо, як йому це вдалося. Ну що ж вітаю тебе. Дякую, які ти приманки використовував. Також чотири тури без нулів, слава Богу, в четвертому турі трошечки. Гірше виступив, але цього вистачило для результату в перше місце. Ну, приманки які були? Приманки використовував в основному апстрім Darts, Blackbate, Танту і кіпсики маленькі таке, там де вже треба було просто відійти від нуля. Ну все, зараз вітаю. Дякую, дякую. дякую.